Обіцянку одружитися. Звичайно, як і у будь-якій комедії, обман Філумени після одруження розкривається. І нещасний закоренілий холостяк поспішає з нею розлучитися. От тільки з'ясовується, що він рідний батько одного з синів Філумени. Звичайно, тут вистачає дотепних жартів і закрученої інтриги, але це не тільки класична комедія. Крізь сміх проглядається суть сімейної драми немолодих уже героїв.
In me rinasce, rinasce, magica, insolita vigor.
Нам залишається тільки подякувати улюбленому театру за ще одну блискучу постановку. А вам, дорогі глядачі, нагадати, що вже дуже скоро театр презентує ще дві нові вистави «Одруження» та «Паніка».
Ти думаєш, якщо ти вмерла, я перестав бути господарем в своєму домі? Чого тобі?
Принесли вечерю.
Навіщо? Щоб вдома нема що їсти?
Е, Дон Дуні, заходь.
Ось ваша вечеря. А, курча! Курча, на жаль, тільки одне, але дуже велике. Його вистачить, щоб нагодувати чотирьох. Ось ці тістечка. О, дуже полюбляє сеньорина. Он ще пляшка вина. Все, як замовляли, сеньор, за найвищої якості.
А тепер знаєш, що зробив? Забирайся геть звідси!
Слухай. Ви, мабуть, забули.
Що?
Згадайте. Ну, ви приходили сьогодні замовляти вечерю. Я ще спитав, чи немає у вас старих штанів. Ну, приходь сьогодні ввечері, відповіли ви, якщо трапиться щось, про що я весь час думаю, я подарую тобі свій новий костюм. А що ні? Нічого не трапилось.
Я тобі сказав, забирайся геть!
Раз. Зараз піду. До побачення.
Ну, їж. Чого ти не їси?
Повечеряю. І їстиму, і питиму.
Так, прийдешся здохлятина.
Так! Я радів, що здихаюсь тебе.
Зовсім нещодавно у художньо-виставковому центрі «Арт Донбас» пройшла виставка «Зимовий настрій». Ми пропонуємо вам ще раз помилуватися прекрасними картинами, що там представлені. Зима – одне з найцікавіших природних явищ, і не випадково ця пора року із захопленням оспівується в картинах багатьох художників.
Нам действительно хотелось создать такое настроение, сказку зимнюю, которой, может быть, порой нам всем не хватает. И э, живописные работы, которые представили наши художники, они просто завораживают. Потрясающие лесные пейзажи, городские, вечерние, где отблески света идут. Прекрасные э, портреты есть, именно вот такие зимние, хорошие. И, конечно, радуется, что э, большая часть работ сделана на пленэрах.
Полотна метрів, серед яких народні художники України Поліна Шакала та Олексій Поляков, заслужені художники України Борис Єрьомін, Валентина і Володимир Теличко, Сергій Сметанкін та роботи молодих художників, студентів Донецького художнього училища, запам'ятаються відразу і надовго.
Зимняя пора для художника – это самое лучшее для живописи, что можно придумать. То есть это когда светлый снег искристый, его трудно писать, не просто ж белилами, правильно, а его надо написать. И если солнечные тени, ну, то есть это разгул фантазии для художника.
Тож, якщо у вас ще немає зимового настрою і ви ще не налаштувалися на новорічні свята, гайда до Артдонбасу. Тут у теплій дружній атмосфері одразу відчуваєш, що свята наближаються. Звичайно, минулий рік був дуже насичений яскравими культурними подіями, але час нашого ефіру обмежений і ми не можемо розказати про все, що відбувалося. У новому році ми обіцяємо вам готувати ще більш цікаві програми. Не пропускайте незмінно щонеділі о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ми ще раз вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. До зустрічі на двадцять сьомому каналі.